Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Світ знає. Як завжди, розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Світ затаїв подих. Команда Зеленського веде таємну дипломатичну гру. Нью-Йорк готується до доленосної зустрічі. Політичні кулуари завмерли в очікуванні розвитку подій, які вже зараз називають історичними. З оточення президента України надходять тривожні сигнали. Дипломатичний фронт розгортається з небаченою швидкістю. Відомо, що найближчими днями команда Володимира Зеленського має провести конфіденційні переговори з представниками Дональда Трампа в Нью-Йорку. На цьому тлі глава держави затвердив Ольгу Стефанішину на посаді нового посла України у Сполучених Штатах. Кадрове рішення, яке виглядає не випадковим і створює передумови для глибокої дипломатичної перебудови. За даними поінформованих джерел, готується зустріч, яку не афішують навіть деякі високопоставлені чиновники у Вашингтоні. Інсайдери говорять про справжній дипломатичний марафон, який може змінити баланс сил у питанні безпеки України та формування майбутніх домовленостей між Києвом і новою адміністрацією США. Очевидно, що українська сторона прагне використати цей момент, аби закріпити гарантії підтримки на випадок продовження військової агресії з боку Росії. Рішення призначити Ольгу Стефанішину послом у Сполучених Штатах викликало хвилю обговорень. Вона відома як досвідчений дипломат, яка брала участь у переговорах про інтеграцію України до Європейського Союзу та формування спільних програм безпеки. Її поява у Вашингтоні може стати сигналом про посилення акценту на військово-політичній співпраці та стратегічній координації з американською адміністрацією. Водночас аналітики застерігають: будь-які домовленості у Нью-Йорку можуть супроводжуватися серйозними умовами з боку Вашингтона, особливо якщо йдеться про фінансову допомогу чи нові оборонні програми. Суспільна реакція в Україні виявилася неоднозначною. Частина експертів вбачає в цьому кроці ознаку політичної зрілості Києва, спробу налагодити прямий діалог з усіма ключовими гравцями незалежно від партійної приналежності у СПКШТА. Інші ж говорять про ризики. Невідомо, чи готова команда Трампа йти на відверті гарантії безпеки, не вимагаючи від України поступок, що могли б викликати внутрішній спротив. Світові видання вже активно обговорюють майбутні переговори. Нью-Йорк Таймс пише про новий рівень дипломатичної гнучкості Києва, а Політико попереджає, що зустріч у Нью-Йорку може мати вибуховий ефект для трансатлантичної єдності. Європейські лідери уважно стежать за розвитком подій, адже зміна тональності у відносинах між Києвом і Вашингтоном вплине і на їхні оборонні стратегії.
Паралельно точаться чутки про те, що на зустрічі можуть бути обговорені не лише безпекові питання, а й ширші економічні домовленості, включно з участю американських компаній у повоєнному відновленні України. Інсайдери не виключають, що темою стане і питання контролю за реформами, які вимагають західні партнери як умову подальшої фінансової підтримки. Ще одним інтригуючим моментом стало призначення нового посла. Аналітики наголошують, що зміна дипломатичного представництва у Вашингтоні саме зараз може свідчити про підготовку до масштабнішої угоди, ніж це видається на перший погляд. Стефанішина має глибокі зв'язки як у європейських, так і в американських колах, що робить її ключовою фігурою у грі на високих ставках. Реакція Кремля не забарилася. Російські медіа вже називають ці кроки провокацією, намагаючись виставити Україну як маріонетку Заходу. Тим часом у Києві офіційно утримуються від подробиць, лише підкреслюючи, що йдеться про підготовку нових форматів взаємодії з союзниками. Політологи зауважують, що таємничість переговорів лише підігріває інтерес до них та створює атмосферу напруги. У дипломатичних колах ширяться версії про те, що зустріч може стати неформальним тестом готовності команди Трампа вести переговори з Києвом безпосередньо, без проміжних посередників. Якщо це підтвердиться, Україна може отримати унікальний шанс напряму сформувати майбутню політику США щодо війни, оминувши бюрократичні бар'єри. Водночас цей шанс супроводжується серйозними ризиками. Будь-яка помилка чи некоректно витлумачене слово здатні викликати дипломатичний скандал світового масштабу. Попри офіційний оптимізм, багато хто у Києві усвідомлює, що американська політика у період зміни влади надзвичайно мінлива. Гучні заяви можуть змінюватися несподіваними поворотами, а гарантії – умовами, які важко виконати. Тому команда Зеленського готується до нью-йоркської зустрічі максимально ретельно, розуміючи, що від її результатів залежить не лише підтримка Вашингтона, а й позиція Європи у найближчі місяці. Наразі всі ключові деталі залишаються таємницею. Жодних офіційних коментарів про формат чи порядок денний не дають ані в Офісі президента України, ані у штабі Дональда Трампа. Водночас у кулуарах ширяться припущення, що головними темами стануть постачання високотехнологічного озброєння, доступ до розвіданих та гарантії довгострокової фінансової підтримки. Весь світ уважно стежить за цією історією. Нью-Йорк готується до прибуття української делегації, а політичні оглядачі вже називають майбутню зустріч моментом істини для українсько-американських відносин. Якщо домовленості буде досягнуто, вони можуть визначити хід подій на найближчі роки. Якщо ж переговори проваляться, це стане сигналом для союзників і ворогів України водночас, що у Вашингтоні переважають інші пріоритети.
Таємниці, інтриги та геополітична гра високого рівня – саме так нині виглядає дипломатичний фронт Києва. І хоча офіційні заяви звучать стримано, кулуарні розмови малюють картину набагато складнішу та напруженішу, ніж може здатися на перший погляд. Хроніка судових баталій і санкцій проти Петра Порошенка, політичний шторм та битва за правду. Колишній президент України Петро Порошенко знову в центрі уваги. Судові процеси, політичний тиск, санкції, парламентські блокади – історія, яка нагадує заплутаний трилер, де юридичні інтриги тісно переплітаються з великою політикою. Чи йдеться лише про правосуддя, чи це сигнал глибшої боротьби за владу напередодні чергових виборів? Верховний суд і перенесені слухання, затяжна пауза чи продумана стратегія. Судова сага Петра Порошенка продовжується вже не перший рік. Останні події лише підливають масла у вогонь. Верховний суд України двічі переносив розгляд справи щодо санкцій, накладених на п'ятого президента Радою національної безпеки та оборони РНБО. За офіційними заявами, перенесення пов'язане з необхідністю доопрацювати матеріали та узгодити процесуальні нюанси. Однак політичні експерти сумніваються, чи не йдеться про спробу виграти час для влади, аби згладити кути або знайти нові важелі впливу на опозицію. Петро Порошенко, коментуючи ці події, заявив, що влада боїться відкритого судового процесу, а затримки розгляду свідчать про слабкість позицій звинувачення. Санкції РНБО – інструмент без суду чи удар по демократії? У лютому цього року проти Порошенка були введені санкції РНБО, обмеження, які зазвичай застосовуються до іноземних осіб або компаній, підозрюваних у фінансуванні тероризму чи загрозі нацбезпеці. Для політика такого рівня це безпрецедентний крок. Правозахисники назвали це позасудовим політичним пресингом, адже санкції накладені без рішення суду, що суперечить базовим принципам верховенства права. Порошенко своєю чергою заявив про намір оскаржити ці дії у суді та міжнародних інституціях. На додачу, його фракція в Раді навіть блокувала парламентську трибуну, протестуючи проти, на їхню думку, розправи над опозицією. Вугільна справа. Гучні звинувачення, що розсипаються. Ще одним фронтом для Порошенка стала так звана вугільна справа – слідство щодо постачання енергоресурсів із тимчасово окупованих територій на початку війни. За словами політика, ця справа розвалюється на очах. Його адвокати стверджують, що звинувачення не підкріплені доказами, а слідство перетворюється на механізм політичного тиску. Декілька ключових свідків вже дали свідчення, які суперечать офіційній версії обвинувачення.
У суспільстві виникає питання, чи справді йдеться про пошук справедливості, чи це інструмент для дискредитації опонента. Політичний підтекст – боротьба за вплив напередодні виборів. Політологи сходяться на думці, судові баталії проти Порошенка не можна розглядати у відриві від політичного контексту. На горизонті чергові президентські та парламентські вибори. Влада прагне послабити найпотужнішого опонента, а затяжні судові процеси і санкції – дієвий спосіб тримати його під тиском. Водночас опозиція використовує ці події, аби мобілізувати свій електорат, представляючи переслідування як атаку на демократію. Міжнародний резонанс, сигнал Заходу чи удар по іміджу України. Західні партнери уважно стежать за ситуацією. Європейські дипломати та правозахисні організації наголошують, такі санкції проти опозиційних лідерів можуть зашкодити іміджу України як держави, що декларує верховенство права. Деякі експерти вважають, що владі доведеться шукати компроміс або зняти санкції, або довести звинувачення у прозорому судовому процесі. В іншому разі Україна ризикує втратити підтримку на міжнародній арені, де подібні дії трактують як політичні чистки. Подальший розвиток подій може піти за кількома сценаріями. Суд швидко зніме санкції, що дозволить владі заявити: система працює, ніхто не переслідує опозицію. Процес затягнеться на роки, перетворившись на інструмент політичного тиску. Порошенко отримає міжнародну підтримку, і справа стане предметом уваги ЄСПЛ чи інших судових інстанцій. У будь-якому разі історія з санкціями та судовими справами не лише про юриспруденцію, а про велику гру у владу, де ставки зростають щодня. Хто виграє у цьому марафоні? Петро Порошенко демонструє готовність боротися до кінця у судах, у парламенті, на міжнародній арені. Влада ж прагне не допустити його посилення напередодні нових виборів. Чи переможе право над політикою, покаже час. Але одне очевидно: судові баталії, санкції та політичний тиск уже стали не лише особистою історією Порошенка, а й індикатором того, куди рухається українська демократія. Заробітки Путіна на дружбі та спотворена скромність, вибухи, звинувачення та політична війна навколо Петра Порошенка. Вибухи на нафтопроводі «Дружба» знову актуалізували старі дискусії. Чи могла Україна раніше зупинити потік російських енергоресурсів, що приносив Кремлю мільярди доларів? Колишній президент Петро Порошенко опинився під вогнем критики за свою реакцію. І тепер у політичному середовищі розгортається новий виток протистояння. Нафтопровід «Дружба», один із головних каналів постачання російської нафти в Європу, став об'єктом потужних вибухів. Хоча офіційних підтверджень, хто саме стоїть за атакою, поки немає, українські медіа та експертні кола натякають на ймовірну причетність спецслужб України або союзників. Для Києва це не лише військовий чи енергетичний крок, це сигнал партнерам на Заході. Україна здатна бити по ключових економічних артеріях Кремля, знижуючи його здатність фінансувати війну. Колишній президент України Петро Порошенко публічно прокоментував вибухи, натякнувши, що такі удари демонструють ефективність української стратегії, і навіть побічно спробував показати свою власну роль у створенні умов для таких операцій. Однак цей тон був сприйнятий критиками як спотворена скромність. Ветерани та громадські активісти різко відреагували. Вони нагадали, що саме за каденції Порошенка через «Дружбу» продовжували йти потоки російської нафти. Ці поставки принесли понад 36 мільярдів доларів Кремлю, що дало Путіну ресурс для накопичення коштів і підготовки повномасштабного вторгнення. І тепер виглядає суперечливо, коли Порошенко приписує собі заслуги за теперішні удари по трубопроводу. Одним із найрізкіших критиків виступив військовий Данило Яковлев, який прямо заявив: Порошенко намагається приписати собі заслуги за підрив «Дружби», але забуває визнати, що за його каденції Путін збагатився на мільярди. Цей коментар став вірусним у соцмережах. Його активно поширюють громадські активісти, журналісти та навіть представники інших опозиційних сил, які давно критикують політику енергетичної залежності України в минулі роки. Нафтопровід «Дружба» існує з радянських часів і завжди був важливим джерелом доходу для Росії. Україна як транзитер отримувала певні вигоди, але при цьому не блокувала поставки навіть після 2014 року, коли почалася війна на Донбасі. Експерти вказують, у 2014-2019 роках щороку через «Дружбу» йшли мільйони тонн російської нафти. Ці обсяги забезпечили Кремлю понад 36 мільярдів доларів, що напряму пішли на фінансування армії та військових програм. Спроби повністю зупинити транзит тоді нібито наштовхувалися на позицію ЄС, який не хотів енергетичної кризи. Але критики заперечують, Україна мала важелі, але не скористалася ними повною мірою, і відповідальність за це лежить, зокрема, на керівництві держави того часу. Історія з «Дружбою» стає ще одним фронтом політичної війни між Порошенком і його опонентами. Влада та частина активістів наголошують, він не має морального права привласнювати перемоги теперішньої армії і спецслужб. Сам Порошенко традиційно захищається через публічні виступи та інтерв'ю, наголошуючи, що за його президентства Україна робила все можливе для енергетичної незалежності. Проте цифри і факти залишаються: потоки нафти з Росії через «Дружбу» тривали, а Путін накопичував фінансову подушку. Дискусія навколо «Дружби» має й міжнародний аспект. Для Заходу вибухи на трубопроводі – це сигнал про вразливість російської економіки.
Але одночасно внутрішні суперечки в Україні можуть виглядати як політичні розбірки в момент, коли потрібна єдність. Аналітики попереджають, такі конфлікти можуть знизити рівень довіри серед західних партнерів, адже замість чіткого сигналу про силу України вони бачать внутрішню боротьбу і взаємні звинувачення. Ця історія б'є по Порошенку одразу на кількох рівнях. Репутаційному – його звинувачують у подвійних стандартах, політичному – опоненти використовують цей скандал для послаблення його позицій перед виборами. Юридичному – можливі нові спроби порушити справи щодо енергетичної політики минулих років. Але Порошенко добре знає, як працювати з кризами. Він активно дає коментарі, мобілізує свою політичну команду та намагається перевести дискусію з особистих звинувачень на тему захисту держави від російської агресії. Історія з дружбою показує, як економічні рішення минулого стають політичними аргументами сьогодення. Вибухи на нафтопроводі, які могли б стати приводом для тріумфу України, перетворилися на черговий майданчик для взаємних звинувачень. Чи вдасться Порошенку відстояти свою позицію, залежить від того, наскільки він зможе переконати суспільство, що енергетичні компроміси 2014-2019 років були вимушеними, а не вигідними Кремлю. Але одне ясно вже зараз: будь-які заяви топ-політиків в умовах війни будуть перевірятися не лише фактами, а й емоціями суспільства. Міжнародна реакція на нічний обстріл Києва – новий імпульс для підтримки України. Сьогоднішній масований обстріл української столиці, який тривав протягом ночі, викликав потужну хвилю дипломатичних заяв і підтримки з усього світу. Лідери ключових держав, міжнародні організації та навіть фінансові інститути висловили не лише солідарність, а й готовність посилити допомогу Україні. Європа говорить одним голосом. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн засудила ракетну атаку, наголосивши, що удари по столиці незалежної держави підривають безпеку всієї Європи. У Німеччині та Франції міністри закордонних справ закликали до прискорення постачань систем ППО, аби захистити життя мирних людей і дипломатичні місії. Польський уряд вже підтвердив намір передати додаткові комплекси «Патріот», а Італія заявила про готовність долучитися до нових санкцій проти російських оборонних підприємств. Вашингтон. Нові кроки назустріч Києву. Державний департамент США різко відреагував на інцидент, повідомивши, що атака на об'єкти неподалік дипломатичних установ показує, що Росія не зацікавлена в переговорах. Американські чиновники натякнули, що Вашингтон може розглянути додаткові поставки високотехнологічних засобів протиповітряної оборони та прискорити вже затверджені пакети фінансової підтримки. Голос міжнародних організацій.
Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш закликав припинити удари по містах і цивільній інфраструктурі та наголосив, що порушення міжнародного гуманітарного права не повинно залишатися безкарним. НАТО також заявило, що посилить моніторинг повітряного простору на східному фланзі та проведе екстрену зустріч послів країн-членів. Київ. Вдячність і заклик до ще рішучішої підтримки. Президент Володимир Зеленський подякував партнерам за оперативну реакцію і підкреслив, що події цієї ночі стали тестом на рішучість вільного світу. Мер Києва Віталій Кличко додав, що місто стоїть і працює, але потребує сучасних засобів захисту, щоб уникати подібних загроз у майбутньому. Економічні сигнали. На тлі обстрілу Європейський інвестиційний банк і Світовий банк заявили про готовність розглянути додаткові програми фінансування для швидкого відновлення критичної інфраструктури України. Це свідчить, що дипломатичні сигнали перетворюються на конкретні економічні рішення. Президент Франції Еммануель Макрон засудив удари як акт терору, спрямований на мирне населення, і зазначив, що це явно свідчить про небажання Кремля миритися. У Брюсселі голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала подію жорстоким нагадуванням про агресію Росії і підтвердила, що ЄС залишиться з Україною, незважаючи на будь-які спроби розхитати європейську єдність. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер повторив: російські атаки на цивільні об'єкти – це ганьба, закликаючи до негайного припинення вогню. Усі ці заяви звучали як прозорий сигнал: агресія не залишиться без відповіді. Дипломатичні офіси, постраждалі під час атаки, лише додали гостроти реакції. Представництво ЄС і Офіс Британської ради отримали ушкодження, що наочно продемонструвало: війна не обирає цілі, навіть символи міжнародної підтримки опиняються у полі вогню. Це спонукало низку країн оголосити про нові пакети допомоги, включаючи відправку систем протиповітряної оборони та додаткову фінансову підтримку. Президент України Володимир Зеленський суворо звернувся до світової спільноти, заявивши, що Росія обрала ракети замість переговорів, і закликав Китай і Угорщину не залишатися байдужими, а посилити тиск. Він також підкреслив, що ці атаки – гучний тріумф агресії над миром, проте міжнародні санкції й дипломати можуть зламати баланс сил. Тим часом Київ оголосив день жалоби. Мер столиці Віталій Кличко закликав залишатися у безпечних місцях, подякував командам рятувальників, а також світу, який не продавився мовчанням. Світ знову показав, що є не лише спостерігачем, а активним союзником і на дипломатичному полі, і за межами офіційних форматів.